Енергетична незалежність столиці Прикарпаття реальна перспектива найближчих років. У цьому впевнені в інституті розвитку міста новий Івано-Франківськ, започаткованого народним депутатом України Олександром Шевченком. Як приклад наводять модель міської інфраструктури, відтворену згідно європейських стандартів, у туристичному комплексі Буковель. Країна «Буковель» вже зараз працює з новітніми технологіями в напряму енергозбереження. Вже є системи, які дозволяють отримувати енергію з повітря, з води. Зощаджувати на електроенергіці, управляти всіми системами життєдіяльності будиночків автоматично. Все це ми хочемо впровадити і в нашому Івано-Франківську. Не повторювати помилок, з якими зіткнулися на тому шляху європейські міста, івано-франківську допоможуть іноземні партнери в рамках проекту Побудова мережі співпраці для просування відновлювальних джерел енергії та енергоефективності, котрий фінансує ЄС, там Прикарпаття звітали 10 науковців із Польщі та Австрії. Якщо порівнювати місто з інфраструктурою, створеною тут на Буковелі, де є величезний низькотемпературний резервуар води джерела енергії, є великі площі, які можна використати для встановлення фотовольтаїчних панелей для вироблення електрики, і відповідно є дуже багато біомаси, яку можна так само використовувати для генерації енергії. Одним способом неможливо, але комбіноване використання дає можливість у перспективі перейти до енергонезалежності. Ідея, яка кінцева всього цього, намалювати, ну якщо хочете, чи дорожню карту, чи концепцію енергетичного розвитку міста. У нас є наукова складова, є громадська складова інститут розвитку міста. Тобто нам здається, що це може бути гарним початковим майданчиком для реалізації реальних вже проєктів. Технічних рішень нині багато, але бракує підходів у їх впровадженні, кажуть науковці. Вони переконують, найважливіше змінити свідомість. Кожен мешканець Івано-Франківська має усвідомити власну роль в енергетичному балансі муніципалітету.